Всім доброго дня! Великий вибір електровелосипедів міського типу, комфортні від нашої фірми Cubic-Bike. Це моделі Cubic Electric на 29-му колесі, двигун на 500 Вт, батареєчка 13 Ах, кіловатний двигун, також 29 колесо на 13 Ах, 500 Вт, 29 з батареєчкою також на 13 Ах, 27 колесо 500 Вт 8 Ах, 27 колесо 500 Вт 14,5 Ах, 350 Вт з батареєчкою на 10 Ах. Далі моделечка 26 500 Вт, батареєчка на 8 Ах. Також моделька 26, мотор на 500 Вт, батареєчка на 10 Ах. Далі йде моделька 26 500 Вт 8 Ах. І також такий продовий 500 Вт, батареєчка на 14,5 Ах. Вибір великий, це ще не весь асортимент. Більше ви можете подивитися у нас на сайті cubic-bike.com.ua. Також фетбайки, Avanti Boost іде такий, вилочка Suntour, вісь 15 мм, гідравліка, двигун на 1 кВт встановлений, також фетбайк, двигун на 750 Вт, батареєчка 13 Ах. Це велосипеди всі на алюмінієвій рамі, так що переходьте на наш сайт. Також ми знаходимося в Києві на Петровці Степана Бандери 15г. Можете також приїхати, прокатитися, вибрати собі велосипеда. Вибір дуже багатий. Ну, ще раз повторюсь, можете зайти на сайт і подивитися ще, що в нас є. Також є гірські велосипеди, дуже великий вибір. Всім гарного дня, чекаємо вас. Завітайте до нас. До побачення.